І їй довелось свою дитину втопити в болоті, коли вони ховалися від німців. Жовтолика, блін, мразь. А можна як-то, пожалуйста, менше б деталей? В Берліні було зґвалтовано десь 100 тисяч жінок. Вона просто давиться млинцем, бо віддаватися йому за їжу, але одному. У мене тепер страх млинців, я вибачаюсь. Догадувались, яка кислота, тому що вона не могла виговорити нормально назву кислоти, яку вони вивчають. Звіздець тригерно. Вона настільки тримала в напрузі, я не знаю, я читала реально отак от. Скукожена, от максимально. Вона написана, щоб демонізувати війну. Поруч з тобою людина, з якою ти відчуваєш себе завжди недо. Не цікаво тебе навчать, вони не хочуть цього робити, ти їм нахер всрався. Як добре, що війна пройшла. Типу, як добре, що вона вже там і що ми живемо в цивільному світі. Блін, я ще буду плакати. Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця. Я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. А мені нравиться говорити про книжки де? В 2025 году. Вітаю вас! Году! Року. Я не буду це переписувати. Я вас вітаю з Новим роком. Хочу, щоб всі ваші цілі, всі ваші бажання здійснювалися. Я розумію, що у нас у всіх з вами одне бажання. Я дуже хочу, щоб воно здійснилось, звичайно. Але просто хочеться, щоб ми, окрім того, щоб страждали, ми жили життя і не давали один одному зламатись і самі не ламались. Тому у мене зараз подборочки дуже життєстверні книжки. Вам, я сподіваюся, подобається. Ну що, погнали? Тема книжок у нас сьогодні ті, що змусили всередині мене щось шевелиться. Це не дитина. Просто щось я так, типа, прям, знаєте, оце коли читаєш, і в тебе всередині такі емоції, ніби твої органи отак от роблять їм. От із цих книжок у мене таке було. Або книжки, які змусили мене про щось подумати і подумати про себе зі сторони не дуже хорошого. Я думаю, ви зрозумієте, про що я, коли я вже почну говорити про самі книжки. А я почну. Перша книжка – це «Жовтолика». Подивіться на це прекрасніше, прекраснішу. От, подивіться на неї. Вона така красива. Я не знаю, от нічого зайвого. Два ока <laughs> і жовтий колір. І все. Я ходила по книгарні і дивилася на неї. От вона мені в очі в очі, знаєте, і стався меч. Я взяла, не пожалкувала. Книжка кайф. Про що тут? Про письменницю, яка, ну, така вона, типу, у неї не вийшло ворватися з якимось класним дебютним романом. У неї не було ніякої Отличительні черти від інших письменників. Вона, ну, в неї такий посредственний талант, ну, типу, як є. І в неї є подруга, яка дуже успішна. Вона азійка, яка пише серйозні речі, її романи публікують, просто роздирають ці видавництва, щоб забрати право на публікацію її романів. І наша головна героїня, вона дуже заздрить. От знаєте, коли поруч з тобою людина, з якою ти відчуваєш себе завжди недо. От недоталантлива, недокрасива, недопопулярна. І от у неї оцей постійний... Вона ніби і дружить з нею, ніби і зручно їй дружить з цією популярною. Атена її, до речі, звать, а я щось читаю цю Атена, і мій мозок вирішив прочитати Антена. Всю книжку я читала, думаю, яке інтересне ім'я Антена. А виявилось, що я дура. Атена правильно. Загалом, оця Атена, вона популярна. Джун у нас не очень писательниця, Атена класна. Знаєте, і коли ти з людиною, біля якої ти відчуваєш себе недостатньо класною, але ти намагаєшся з нею дружити, це не дуже та щира дружба виходить. І не дуже то воно, в принципі, і дружба, якщо так розбиратися. Але Джун робить вигляд, вона зустрічається з цією Атеною там, раз у місяць десь в барах. Вони випивають за рахунок Атени, звичайно ж. Вона там її слухає про її, не знаю, здобутки в письменному пері, так сказати. Ну, в принципі, відчуває себе говном. Все. Все, що робить наша головна героїня. І так стається, що вони йдуть випити з цією Атеною до неї додому, і наша Атена, що, тупо вмирає, дуже тупо, вона просто давиться млинцем. У мене тепер страх млинців, я вибачаюсь. Вона просто жувати не вміла і вдавилась млинцем. І що робить наша Джун? Вона пиздить, ой, вона просто без спроса забирає рукопис цієї Антени і видає його за свій. І тут я читала і думала, боже, як аморально, от як аморально. А потім, знаєте, от, ну, були ж колись у вас, я думаю, у всіх у нас відчуття поруч з іншою людиною, що ти недостатньо класний. От поруч з ним ти, типа, ну, как би невдобненько. І я не можу її засуджувати, справді, типу, вона забрала. Я не скажу, що я б зробила так само, ні. Але б я б про це подумала. Я думаю, що я б подумала про те, що, блін, оце лежить, дійсно, слава, і все. Загалом вона забирає цей роман, і вона над ним дуже там щось там шуршить, вершить і видає його. Загалом, за рахунок цього роману вона стає дуже популярною, на неї рушиться слава, всі її обожають, всі її всюди звуть, але що? Ну не буває все ж так правильно, просто, правильно?
Ти читаєш, і там дуже швидко розвиваються події. Вони ніби там і через рік, через два, але сам факт, що події розвиваються швидко. І ти думаєш, ну зараз точно щось станеться, її викриють. От, ну зараз там, типу, по-любому, от вона попала. От це вже все, це точно вона сіла в лужу. Для людей, які цікавляться книжковим видавництвом, в принципі, як устроєн, типу, оцей лад в книжковій сфері, дуже цікаво читати. Типу, як насправді бестселери стають бестселерами, що, можливо, роздувають про людинку спеціально, щоб люди на фоні конфлікту йшли за її книжкою, або, не знаю, придумують якісь легенди про цю людину. Ну, нікому не цікаво читати книжки звичайної пересічної людини, яка гарно пише. Не цікаво. Потрібна така авторка або автор, у якого є там про що розказати. Якщо б у нас був шоу «Говорить Україна», куди його можна позвати, він розкаже про свої душевні рани. Жовтолика, блін, мразь, але цікаво про неї прочитати, і мені насправді було навіть її під кінець шкода, правда. Вона вклала все-таки свою душу в цей роман, хоч вона його спиздила, сучка. Але вона в нього вклала свою душу. І вона вже сама, знаєте, коли ти настільки трошечки звездівся, що ти вже віриш в свою оцю звіздіння, і що оце твоя, то, що ти там навалив, це вже правда. Вона вже сама загубилась, що куди, вона вірить в свою якусь там, що вона у неї місія, що вона цей роман, вона його там привела до ладу, випустила, і це дань її подруги, що вона типу продовжує її шлях. Ну от я читала і думала, блін, ну не можу її засуджувати. Да, вона сука, але я її не засуджувала. Тому мені дуже нравиться. Ще одне питання того, що в цій книжці дуже багато піднято тем расизму, дискримінації китайців, азійців, японців, про участь Китаю у Другій світовій війні, про яку ми насправді майже нічого не знаємо. Я зразу полізла в Google читати. Наштовхує на цікаві думки ця книжка і наштовхує на те, що оці демони всередині тебе, вони є. І завжди є спокуса, і просто чи зможеш ти протистояти ній, чи ні. Тому «Жовтолика» нравиться. Я би її занесла в одну з найкращих книг мого року. Я не хочу робити топи, якщо чесно, цього року, тому що я про всі книжки насправді вже і розповіла, які мені подобались. Тому просто знайте, «Жовтолика» дуже красиво, мені нравиться. Наступна книжка у нас «Жінка в Берліні».
Давайте так, якщо у вас є якась травма, у нас у всіх вона є, звісно, стосовно теперішньої війни, «Жінку в Берліні» я б не радила читати жінкам, які пережили насильство або знайомі яких пережили насильство, бо це, ну, звіздець тригерно. Авторка цієї книжки до 2003 року була невідома, тому що вона видала її анонімно. Це записки жінки, яка була у Берліні в момент туди заходу радянських військ. В Берліні було зґвалтовано, ну так, по статистиці, десь 100 тисяч жінок. Це спогади жінки, яка опинилась, по суті, в окупації, і коли туди заходили радянські війська, Червона армія. По суті, ми маємо з вами розуміти, що так, війна – це війна, і те, як німці себе поводили з жінками в Союзі, типу, з жінками, які там в Україні, в Росії, неважливо, вони не були лагідні і чемні, правильно? Тому треба розуміти, з якою ненавистю і з якою злобою заходили ці війська в Берлін. І треба розуміти, що вони заходили, які не бачили жінок. Я нікого не хочу оправдувати. І ця книжка написана, я не знаю, наскільки можна було так написати, що вона написана жінкою, яка це все відчувала, але вона написана не для того, щоб демонізувати солдатів, які тут, типу, прийшли в Берлін. Вона написана, щоб демонізувати війну. Це така біль, коли ти настільки приречена, що до тебе приходять один за одним чоловіки, і немає виходу. Єдиний вихід, який знаходили жінки, які ще більш-менш могли якось себе переподнести цим чоловікам, це обрати менше зло, тобто обрати одного якогось там більш-менш високого чину генерала, офіцера, сержанта, не знаю, як там розподіляється, і бути поруч з ним постійно, якби віддаватися йому за їжу, але одному, а не там толпі солдатів, які заходять і просто не питаючи ім'я, там заходять і розбирають кого, куди і як. Ця книжка про те, наскільки горе може об'єднати людей. Нам це всім знайомо, звичайно, теж. Як в підвалах люди створювали комуни, створювали спільноти, як вони один за одного відповідали, тому що в них просто не було іншого вибору, ділились їжею, дивились за дітьми, переживали, допомагали, перев'язки робили. Ну, загалом, типу, це спогади цієї жінки, І я, коли прочитала книжку, я читала в 23-му році її, я зайшла на Goodreads почитати, що пишуть там теж люди. І як мені було боляче читати відгуки європейців, які пишуть, як добре, що війна пройшла. Типу, як добре, що вона вже там і що ми живемо в цивільному світі. Блін, я ще буду плакати. І я думаю, а, у вас пройшла, хорошо вам. І, коротше, фу, сейчас, подожди. <clears throat> Ця жінка не хотіла, типу, бути якоюсь відомою, вона не видавала своє ім'я, тому що вона розуміла, що, видавши цей роман, <clears throat> цю історію, вона підірве довіру навіть німецьких жінок, які б не хотіли, щоб про них так думали, або про те, щоб вони не хотіли, ну, щоб у когось складалася думка про те, що їх там гвалтували і тому подібне, хотіли видавати свої історії. Річ важка, і якби мене спитали, там, які б книжки про війну ти б порадила прочитати кожному, от «Жінка в Берліні» я би порадила, але знов-таки людям, які готові там столкнутися з реальністю. Тому що, типу, оці потік свідомості, вона вела ці записи, вона записувала, вела щоденники, по цьому щоденнику вона написала цю книжку. Цей потік свідомості, він настільки болючий і такий тобі знайомий, що хотілося б, щоб люди, які пишуть, як хорошо, що ми живемо в цивільному світі, зрозуміли, що війна насправді дуже, дуже поруч. І не такому, що й цивільному, цивілізованому світі ми живемо зараз. І війна може прийти в будь-який дім. Тому я раджу. Вона не залишила мене вообще, жодна сторінка не залишила мене в спокої. Я коли її прочитала, відклала, я ще дуже довго про неї думала. Я ще читала дві книжки схожої тематики. Перше «У війни не жіноче обличчя». Це спогади жінок, які пішли воювати у Другу світову війну, або не пішли воювати, залишились вдома, але, в принципі, спогади про війну, що теж наповнена болью, гвалтуванням. Якщо одна жінка пішла, будучи вагітною, в партизанський рух, їй довелось свою дитину втопити в болоті, коли вони ховалися від німців, тому що якби дитина заплакала, їх би знайшли, всіх би викрили, їй довелось, будучи сидячи в цьому болоті, втопити власну дитину. Я не знаю, це настільки теж дуже важка книжка. Раджу прочитати, просто щоб знати, як було. Не знаю, може навіть і не варто читати людям, які дуже впечатлительні, як я, наприклад. І ще одна книжка – це «Спогади дітей про війну». Там я теж ридала, може, можна сказати, на кожній сторінці, тому що про дітей, які не розуміли, де їх батьки, про дітей, які ховались в будинках, коли їх починали спалювати, про дітей, які бігли в партизанський рух за своїми батьками. Загалом, оці три книжки, які я назвала, раджу читати, щоб мати тверезе розуміння про те, що пройшли люди, про те, що, скоріш всього, проходимо ми зараз. Раджу, мені нравиться. Наступна книжка «Сміх у кінці тунелю». У кінці тунелю. Це записки українського анестезіолога, діючого анестезіолога. Це автобіографічна історія. Вона ділиться на 4 розділи. Тут у нас універ, інтернатура, лікарська практика та коронавірус. І кожен цей розділ наповнений корупцією, боже, всякими несправедливостями. Я не знаю, я читала і думала, блін, людина, яка свідомо обрала шлях піти, стати медиком, не тому, що там їй сказали, що йди в хірурги, там до хіра бабок, а людина, яка от душею пішла у медицину, щоб рятувати інших людей, і сталкується з такими, ну просто несправедливостями. Я не знаю, як вам передати. Почнемо з університету. Типу, сам автор пише, що, типу, в універі він зрозумів, що, блін, лучше б ці люди, які не здали екзамен, ну, типу, дали денежку і не здавали екзамени, щоб їх якось отвернуло від медицини і щоб вони ніколи не потрапили в лікарні. Але, як пише сам автор, вони потрапили. Про корупцію в університеті, про здання екзаменів, про смішні якісь моменти. Да, тут є над чим посміятися, от я собі навіть відмітила от останнє. Я читала давненько цю книжку, насправді. Але починається розділ, називається «Гена, Чебурашки і Лох Загін».
Алапіхонова кислота записуємо. Що-що? Алапіпонова кислота, що незрозумілого? Органічної хімії ми вчилися у прекрасної жінки, чиє ім'я на свій сором я забув, у неї були легкі дефекти мовлення. Тому вони догадувались, яка кислота, тому що вона не могла виговорити нормально назву кислоти, яку вони вивчають. Типу, такий ніби як і сюр, так, типу, ну, смішно і плакать хочеться. Про те, як важко, важко, ти потрапляєш в інтернатуру, і якимось кваліфікованим спеціалістам, якимось досить відомим медикам не цікаво тебе навчати. Вони не хочуть цього робити. Ти їм нахер всрався, тому що вони, якщо почнуть тебе навчати, будуть зращувати в тобі собі конкурента, а їм цього не треба. Їм не треба, щоб якась комерційна лікарня забрала тебе до себе працювати як молодого спеціаліста, а не їх. Тут про те, що як важко втратити першу людину, яку ти лікуєш, яка померла. Про те, що люди, суспільство наше, воно не готове пробачати помилки. Наші люди, цитата, я вам зараз скажу, я собі виписала, у нас не заведено говорити про помилки. Люди не відрізняють поняття вбивства від поняття помилка. Для них лікар, який зробив помилку, і кілер, який убив, одне обличчя. Тобто, ідучи в медицину, в такі серйозні професії, як хірург, анестезіолог, неважливо, де від твоїх дій залежить життя іншої людини, це треба бути готовим, що тебе будуть звинувачувати у всьому, навіть якщо в тебе не було можливості врятувати життя іншій людині. Він пише настільки правду, що тобі так гірко від цього, ти читаєш і просто бачиш кожен свій похід там, в поліклініку, кожне своє звернення до лікаря. Як твої батьки, мій дідусь, наприклад, він ніколи не приймав позицію, що треба їсти таблетки якісь. Йому прописували таблетки, він такий, а, ну його в баню, почитав, там побачив, що противопоказання, їх побічні ефекти, і все. Він ці таблетки викидав і пив травичку собі. Про те, як люди не довіряють. Я не знаю, от я би дуже радила прочитати, просто щоб трошечки усвідомити, наскільки важко хорошим лікарям пробиватись в своїй сфері. Коли ти стаєш лікарем, і твоя зарплата на 200 гривень більше, ніж у уборщиці, яка прибирає. Або як на тебе скидають всі там бомжів, які вибачте, безхатьків, яких привозять на кареті швидкої допомоги, всіх стареньких пенсіонерів на тебе спихують, як на молодого лікаря, тому що всі розуміють, що грошей з цих людей навряд чи видоїть. Про коронавірус, про перші симптоми, про як лікарі Робили тести, як вони намагались, про вакцинацію, знову-таки про антивакціонерів, про вакцинацію людей, які готові були її робити, про апарати оці іскусного дихання, яких не було в його клініці, були ці апарати лише в якомусь корпусі, де постійно вибивало світло. І, власне, через ці помилки, те, що немає світла, людина, яка лежить під цим апаратом, не може дихати, могли ставатися літальні випадки. Тому і смішно, і грішно, і цікаво, і написано легко. І сам Іван Черненко, він досі діючий анестезіолог, він працює. І ти розумієш, блін, ну людина писала про своє життя, і це дуже сумно. Якби він написав справжні імена, мені здається, могли б полетіти серйозні голови цих людей. Тому що так поводиться жахливо. Загалом, книжка класна, вона правдива, вона реальна. І читать, аби засмутитися, да. Читать, аби трошки посміятися, да. Але вона не принесе радості, серйозно. Типу, я сумувала, я дочитала, особливо в кінці, в нього тут ще є легка така нотка його, як це називається, боже, особистих відносин і про те, як лікарі вкалують, да, скільки часу вони проводять на роботі, як це впливає на їхні особисті відносини. Тому мені нравиться, крутейша книжка, раджу. Містер Стівен Кінг і Мізері. Так, Мізері, що я вам хочу про неї сказати? Що це перша книжка Стівена Кінга, яку я читала. І це книжка, яку я так от читаю, закрила, подихала, походила. Оці мурашечки, які в мене на шкірі сироти встали, вони прилягли, віддохнуть обратно. Сіла далі читати. Знов така, та йоп твою мать. Закрила, походила, думаю, а можна как-то, пожалуйста, менше деталей? Ну, можна от этот жах, який переживає ця людина, я не хочу його відчувати. Мені достатньо в моєму житті його, не хочу. Ходиш, дихаєш, але цікаво звіздець, сідаєш, читаєш далі. Щось типа власного катування, знаєте, пережила з цією книжкою. Про що тут? У нас є письменник, який пише бестселери, круті книжки, і він уже замахався їх писати. Він написав останню книжку, де там герої там не залишаються разом або помирають, вже не пам'ятаю. І цей письменник їде додому, потрапляє в аварію, і його підбирає його сама палка шанувальниця. Вона його впізнає, не викликає швидку, вона його просто забирає до себе додому.
І що ми бачимо? Ми бачимо, що ця сама палка шанувальниця, вона не в своєму трошечки розумі. І коли вона дізнається у автора, що він її улюблених героїв чи то вбив, чи вони не разом, походу вбив, я не пам'ятаю. Вона приходить просто в такий жах і каже: поки ти не перепишеш цю історію, я тебе нікуди не відпущу. У тіпа перебита нога, він не може двигатися, в нього, типу, ну, він дійсно пережив величезні, як би сказати, травми після цієї автомобільної катастрофи. І вона каже: ні-ні-ні, давай переписуй. І вона його замикає і змушує його писати. А він не хоче, ну, йому не йде, знаєте, типу, він прокрастинує, він просто, типу, мечеться, у нього не виходить. Він думає, що це якийсь жарт. Але вона не дає йому ні телефону, там, нікому не дає зрозуміти, що він живий, там, його машину знайшли, його не знайшли. Людей, які приїжджають на пошуки цього типа, вона, ну як сказати, ліквідує. З цим типом вона поводиться. Блін, знаєте, там була сцена, де вона відрубає йому ногу. І на цій сцені <clears throat> мене прям, ну, типу, серйозно, підступало. Я уявляла його жах, а я дуже класно уявляю ці всі емоції. Типу, і мене просто тіпало, типу. Це настільки, воно настільки тримало в напрузі, я не знаю, я читала реально отак от, скукожена, от максимально, типу. Тому, що я можу сказати, це після цієї книжки я думаю, блін, треба йти брати щось іще. Типу, таких емоцій книжки в мене не викликають. І це прям як щось нове для мене. І потім все, що я брала у Стівена Кінга, воно дійсно просто тебе так струсує, типу, твій емоційний стан. Ну, це круто, я просто... Ну, то, що я раджу цю книжку. Я думаю, що дуже багато її вже прочитали, і фільм по ній є, і багато хто розуміє, про що я говорю. Але я прям кайфанула і чуть не всралась. Все, що я вам можу сказати. <laughs> Ну, типа, нравиться, раджу. Кінг, Бубочка, тому що коли я не знаю, що почитати, я беру Кінга і я не прогадую. Мені нравиться. Ждала, я вам тут буду знову про різдвяні книжечки в новому році розказувати, да? Як вам такий варіант? Я тут почти плакала, я вибачаюсь. Сподіваюсь, ви теж. Підібрала, якщо чесно, я не очікувала, що я тут так емоційно схліпну. Тому що, поставте мені за мої сльози лайк, <laughs> будь ласка. Напишіть в коментарях вашу думку про ці книжки. Можливо, у вас є книжки, які ви мені могли порадити, які можуть викликати подібні емоції. Я буду рада скористатись порадою, почитати, тому що дійсно не вистачає. Я дуже прискіпливо обираю історичні якісь книжки, тому що, ну, мені знов-таки страшно Не знаю чому, але я, типу, дуже боюсь якось іти в невідоме. Тому буду рада вашим коментарям, буду рада вашим порадам. Всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.